Доброго дня, мене звати Світлана. Сьогодні хочу вам запропонувати грибну юшку. Для цього нам потрібно печериці, цибулька, мука, масло і сметана домашня. Спочатку будемо підсмажувати печериці. Для цього нам треба їх порізати на дрібні шматочки і піджарити на маслі. Гриби нарізали і тепер викидаємо їх на суху пательню. Вони зараз їх трошки підсолимо, вони пустять воду. Поки в нас гриби будуть підсмажуватись, ми підготуємо цибулю. Цибульку нарізаємо кубиком. Гриби наші вже пустили воду, сік. Добавимо масло. Кожного року в нашій громаді, в кожному селі було День села. В одному селі була, був куліш, в іншому уха. І ми не знали, що ми маємо приготувати. У мого чоловіка тітка завжди її готує, цю юшку, на всі свята. І вона каже, а давайте ми зробимо грибну юшку. Ну і так вона у нас прижилася на всі концерти, які робимо благодійні. Завжди готуємо юшку. Як то кажуть, іде на ура. Добавляємо гриби в кип'ячу воду. Тепер підсмажимо на олії цибульку. І смажимо до золотистого кольору. Я заздалегідь підсмажила борошно до такого жовтенького кольору і холодною водою розводимо до рідкої консистенції. Добавляємо потрохи холодну воду і розмішуємо, щоб не було грудочок. Розведене борошно має мати консистенцію рідкої сметани. Коли додаєш до юшки, щоб воно не було грудочками. Це дуже зручно робити вилкою, бо ложкою так не розбивається. Наша цибуля вже підсмажилася. Додаємо її в каструлю до грибів. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Додаємо сметану. Сметана у нас сепараторна, домашня.
Пройшло п'ять хвилин. Додаємо розведену муку. При цьому треба постійно суп помішувати і вливати такою цівочкою. Доводимо до смаку. Солим. Перцю даємо сіль і перець дається за смаком. Все, тепер юшка покипить хвилин сім, і вона буде готова. Зварилась наша юшка. Смакуйте на здоров'я!